Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ми знову вирушимо в гості до маленької відьми. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розкажіть про це відео своїм друзям, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож, починаємо. Жила собі в лісі маленька відьма. Одного дня їй стало сумно, і вона вирішила розважитися. Вона взяла коробку, box, посадила туди жабу, toad, і поклала табуретку, stool. Змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і в неї вийшов toadstool, отруйний гриб. Давайте скажемо це слово три рази. Say with me three times. Toadstool, toadstool, toadstool. Відьмі сподобалася ця гра, і вона вирішила продовжити далі. Вона взяла яйце, egg, і рослину, plant. Поклала їх у коробку, box, змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і в неї вийшов eggplant, баклажан. Let's say it three times. Eggplant, eggplant, eggplant. На цьому її гра не скінчилася. Маленька відьма взяла вогонь, fire, і муху, fly. Відправила їх у коробку, box, змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і в неї вийшов firefly, світлячок. Let's say it three times. Firefly, firefly, firefly. Потім відьма взяла шматочок криги, ice, і крем, cream. Поклала їх у коробку, box, змахнула чарівною паличкою, wand, і в неї вийшло ice cream, морозиво. Let's say it three times. Ice cream, ice cream, ice cream.
Потім відьма взяла дощ, rain, і лук, bow. Відправила їх у коробку, box, змахнула чарівною паличкою, wand, і в неї вийшла rainbow, веселка. Let's say it three times. Rainbow, rainbow, rainbow. Добре. Після цього відьма взяла star, зірку, та fish, рибу. Відправила їх у коробку, box, змахнула чарівною паличкою wand, і в неї вийшла starfish, морська зірка. Let's say it three times. Starfish, starfish, starfish. Ну і наостанок маленька відьма взяла пляшку води, water, і диню, melon. Поклала їх у коробку, box, змахнула чарівною паличкою wand, і в неї вийшов watermelon, кавун. Let's say it three times. Watermelon, watermelon, watermelon. Ну що, сподобалася вам ця гра? Тоді заходьте ще на мій канал і дивіться наступні відео. До наступних зустрічей!